Про ситуацію на ринку праці до нас приєднується очільниця Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Олена Мельник. Пані Олено, добрий вечір.
Доброго вечора.
Які тенденції на ринку праці ви фіксуєте уже на третьому році Великої війни?
На сьогодні можу сказати, що збільшується кількість пропозицій роботи і е, чисельність людей, які шукають роботу чи можуть замістити наявність вакансій. От якщо говорити про службу зайнятості, то ми констатуємо, що співвідношення людей, які шукають роботу в рамках нашої служби, відповідно до кількості вакансій, це складає на одну о, вакансію дві людини.
Угу. Тобто все ще по даних служби зайнятості тих, хто шукає роботу, більше, ніж пропозиції роботи.
Так, хоча є регіональ, якщо ми будемо брати в регіональному розрізі, то відповідно в деяких місцевостях існує професійно-кваліфікаційний дисбаланс, оскільки ті пропозиції і можливі пропозиції роботи і можливість замістити відповідно кваліфікованими працівниками, вона або потребує до навчання такого персоналу для того, щоб укомплектувати вакансію, або пошук працівників з інших регіонів.
Яких працівників зараз шукають найактивніше?
На сьогодні стала тенденція пошуку працівників саме кваліфікованих представників робітничих професій. І якщо будемо брати наш єдиний портал вакансій, де акумулюється інформація щодо пропозицій вільних робочих місць шести провідних провайдерів розміщення такої інформації про вакансії плюс ресурси служби зайнятості, то з двохсот двадцяти трьох тисяч вакансій, от, наприклад, які на сьогодні у нас є, то найбільше пропозицій для роботи для продавців, водіїв, це бухгалтери, кухарі, вантажники затребувані. Також під, зростає попит на представників медичних професій.
В яких регіонах зараз найбільший попит на професійних робітників?
Традиційно це зараз Київ, Київська область, Одещина, Харківщина і місто Львів.
Ну, це класично великі міста, тобто більше людей, більше роботи, це логічно. А якісь, можливо, такі тенденції безпосередньо пов'язані з війною ви бачите тут?
А з приводу війни укомплектування вакансій складність на сьогодні є, так скажімо, притаманно чоловічі професії. Верніше, вони не виключно чоловічі, але раніше історично вважалося це притаманно чоловічі професії, тому заміщення деяких посад на сьогоднішній день відбувається досить таки з напруженій боротьбі за кожного кандидата. І плюс у нас частина вже жінок опановує отакі притаманно чоловічі професії. Наприклад, є жінки, які спускаються вже в шахти, гірниками працюють, є жінки, які опановують водійську майстерність на дальні рейси або на комунальні підприємства, які заявляють вакансії там для транспорту в межах міста, наприклад, водити.
Наскільки роботодавці охоче приймають жінок на такі професії, які класично в лапках чоловічі?
Справа в тому, що попит породжує пропозицію або навпаки, і відповідно відсутність чоловіків. Ми розуміємо, ми живемо в умовах війни, і чоловіки задіяні у нас багато в мобілізаційних процесах, тому що роботодавці на сьогоднішній день досить прийнятно розглядають кандидатури жінок. Звісно, що там дещо складніше, можливо, проходження співбесіди, але тим не менше отакі заміщення відбуваються.
За ваше, за вашими спостереженнями, як середня зарплата е, змінилася за останній час?
За даними Держстату, на кінець минулого року відбувся зростання розміру заробітної плати у працівників на сімнадцять відсотків з довоєнним періодом і е, десь орієнтовно там понад вісімнадцять тисяч, ну близько до дев'ятнадцяти тисяч, це констатував Держстат, розмір заробітної плати працюючих працівників. А таку ж саму історію ми спостерігаємо в тих вакансіях, які заявляються роботодавцями, і на сьогодні середній розмір заробітної плати становить дев'ятнадцять тисяч у тих пропозиціях, які ми володіємо.
У нас ще є державні програми, так, це «Армія відновлення» і «Є робота». Вони різні за своєю ідеєю, але тим не менше і по першій, і по другій, що ви можете сказати з приводу їхньої ефективності?
Армія робота до армія відновлення – це досить такий потужний інструмент, який на час війни став підтримкою для місцевих громад, для потреб, вирішення потреб частково те, що можна робити для Збройних сил України, для внутрішньо переміщених осіб, які вперше приїжджають, переміщуються в регіони. Тому досить потужно розгортання програми відбулося за ці три, майже три роки, і на сьогодні ми констатуємо, що понад сто дві тисячі направлень було видано на участь саме в таких суспільно корисних роботах. А роботи там різноманітні – від розбору завалів до надання допомоги Зе Се У, до надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. А також це продукти там гумані... розвантаження, доставка гуманітарної допомоги, ремонт амуніції військовослужбовців, тобто спектр роботи він дуже-дуже величезний. І враховуючи, що у нас програма ця діє розгорнута досить потужно, в минулому році було прийнято зміни, оскільки в нас раніше залучалися зареєстровані безробітні, то на сьогоднішній день можуть долучитися до програми внутрішньо переміщені особи, які не мають такого статусу зареєстрованого безробітнього, і збільшено було розмір заробітної плати до півтори мінімальної, це понад десять тисяч за місяць повної роботи може отримати учасник.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пані Олено, що приєдналися. Це була Олена Мельник, очільниця департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості.